Завантажувались під вибухами, але продукти до Охматдиту привезли.
Менеджер адресного обслуговування Борис Ткачуковський про доставку гуманітарних вантажів у Києві. Історія, яку розповів нам Борис, починається з тих самих слів, що й багато подібних.
Прокинувся від страшних вибухів. Росія почала повномасштабну війну.
Люди довкола були у розпачі, не розуміли, що робити. Кур'єри приїжджали на роботу. Хтось просто привіз авто, а сам з родиною повернувся у безпечне місто. Хтось залишився та чекав на інформацію.
З перших днів війни я був у Києві. Вирішив нікуди не їхати, бо тут мій дім, моя сім'я. Було страшно. Вили сирени, було чутно постріли з автоматів, від вибухів ракет тремтіли вікна. Постійне відчуття неспокою, бо не знаєш, з якого боку чекати небезпеки. Події війни жахали з кожним днем все більше. У перший тиждень війни я просто вийшов у магазин і опинився за 20 метрів від місця, звідки окупанти почали перестрілку. Після побаченого я та кілька моїх кур'єрів намагалися вступити до ТРО, щоб захищати місто. Нас не взяли, і тоді я вирішив, якщо не можу допомагати на фронті, допомагатиму в тилу. І ми взялися за гуманітарку.
За кілька днів Борис з іншими кур'єрами вперше спробували виїхати на маршрут. За його словами, це була страшна та невдала поїздка, яку неможливо забути.
Ми мали розвести продукти по магазинах. З вечора спланували усі деталі, але вже зранку усе пішло не так. Транспорт не ходив, довелося йти пішки 7-8 кілометрів. Поряд лунали вибухи. На терміналі сталося найжахливіше. Прямо на наших очах впала ракета. Уламки вікон полетіли в різні боки. Земля під ногами затремтіла так, що важко було встояти на ногах. На якусь мить усе просто зупинилося. Все життя пролетіло перед очима. То був шок. Але потім прийшли до тями і зрозуміли, що треба бігти. Побоюючись повторного удару, ми побігли, потім поїхали на шаленій швидкості якнайдалі, повз вибухи та постріли з автоматів. Але ми вижили і, напевно, цього дня загартувалися на все життя.
За кілька днів спробували знову, і все вдалося.
Було важко. Нескінченні черги на блокпостах, постріли автоматів, ППО збивали ракети, але ми прорвалися через це і довезли людям продукти та ліки.
Ще через пару днів кур'єрам повідомили, що потрібно доставити продукти в київський Охматдит. Борис з колегами одразу ж зголосилися це зробити. Знову завантажувалися під звуки вибухів, працювала ППО.
Але нам не було страшно. У нас була мета, і ми за всяку ціну мали її досягти. Кілька годин і вантаж був доставлений. Ми знову були корисні, хоча це і служба в тилу.
З середини березня київські кур'єри почали робити перші адресні доставки.
Я одягнув куртку кур'єра та разом зі своїми хлопцями поїхав доставляти посилки. Працювати було складно, нас мало, замовлень багато. Люди реагують по-різному, хтось злий за затримку, але більшість клієнтів зустрічає нас як героїв, зі сльозами на очах і словами подяки. Ми привозимо людям необхідне, доставляємо їм радість, і це дуже мотивує.